Добрий день, малята! Продовжуємо з вами тему осіннього дощику. Давайте з вами поговоримо про то, про те, коли дощ погано, а коли дощ добре. Дивимося, у нас тут погано, а тут добре. Давайте подивимося. Помідори добре, коли дощик іде? Да, помідорам подобається. А діти люблять в дощику по калюжам ходити. Так, добре. Як ви думаєте, це добре? Такий дощ великий, така злива і погано. Так, ми сюди прицепимо. Так, а ось, подивіться, який великий був дощ, все затопило. Це добре чи погано? Погано. Так. А як ви думаєте, це добре? Добре. Грибочки ростуть, правильно. Ой, а цей дощ вимазався. Це добре чи погано? Звісно, погано. А цей хлопчик навпаки грається, бачите, в калюжі, пускає кораблики, але він дуже акуратний. Добре. А ось тут, як ви думаєте, це добре чи погано? Такий великий дощ пішов. Погано, звісно. А тут пройшов дощик, вийшла веселка. Як ви думаєте, радісно? Радісно, добре. Ось так. А тут сидить хлопчик, сумує, хоче на вулицю гуляти, але йде дощ, його не пускають. Погано? Погано. Ось така гра. Дощик погано, дощик добре. І ще подивіться, яка в мене є гарна гра. Тоже ми пальчиком будемо показувати. Якщо дощик добре, ми пальчик буде в нас зелений. Отак. А якщо дощик не подобається вам щось, ми будемо вниз. Червона буде така ручка у нас з пальчиком. Так, давайте дивимося. Дощик – це хвороба. Так? Так. Це добре чи погано? Погано, звісно. Можна застудитися. Дощик і ростуть грибочки. Добре? Добре. Чим більше дощику, більше грибочків у лісі. Подивились сюди на дівчинку. Дівчинка сидить, сумує. Добре чи погано? Погано.
Ось так. І хочеться на вулицю, її не пускають. Дуже багато фруктів і овочів. Добре? Добре. Осінню, правильно, дощик поливає, тоді добрий урожай. Так. А по калюжам добре походить, як ви думаєте? Добре. Тільки в чоботах. Так, але дуже холодно, коли дощик іде. Це добре чи погано? Погано. Так. Ось на цій фото... подивіться картинці. Це добре чи погано? Бруд написано. Погано. Хлопчик пішов в футбол грати, дощ пішов, він вимазався. Це негарно. Да. Хлопчику можна різні ігри грати. Добре? Добре. Веселка світить. Добре? Добре. Рослини дощик поливає. Добре? Добре. Радість, коли дощик іде, дівчинка вийшла на прогулянку, сміється, їй захотілося по... під парасолькою побігати. Добре. А аж тут, подивіться, втомився хлопчик. Дощ іде, нічого робити не хочеться. Погано. Ось така гра ще у нас з дощиком. Уважно. Вам нагадує вас ця гра, коли ви гуляєте, коли під дощиком, коли вдома сидите. Ну, осінь – це така дощова у нас є погода.